Відбулось засідання виконкому Шосткинської міської ради. Присутні розглянули двадцять п'ять питань. Серед одного з головних – внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Як повідомила головний фінансист Ольга Галушко, вносяться зміни до видаткової та дохідної частини бюджету.
Доходну частину бюджету по спеціальному фонду збільшується на субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму один мільйон шістсот шістдесят два і шість десятих тисяч гривень. Відповідні зміни ми проводимо в видатковій частині бюджету. Видаткова частина бюджету збільшується на один мільйон сімсот вісімдесят дві тисячі гривень. За рахунок субвенцій, що я назвала, за рахунок вільного залишку бюджетних коштів та здійснено перерозподіл видатків в межах загального обсягу видатків на сьогоднішній день по головних розпорядникам бюджетних коштів. По управлінню освіти я вже сказала, що збільшується за рахунок субвенцій та робиться перерозподіл коштів для забезпечення співфінансування цієї субвенції в сумі сто сорок сім тисяч гривень.
По управлінню праці та соціального захисту населення збільшуються та перерозподіляються видатки на суму два мільйони шістсот сімдесят чотири тисячі гривень для виплати матеріальної допомоги громадянам міста та на придбання паливної деревини сім'ям військових, які перебувають на фронті.
По управлінню житлово-комунального господарства збільшуються та перерозподіляються видатки на суму два мільйона дев'ятсот чотири і вісім тисяч гривень на організацію благоустрою, проведення жит-, ремонту житлового фонду та проведення поточного ремонту автомобільних доріг.
У підсумку рішення було прийнято. Розглянули члени виконкому і питання надання статусу «дитина війни».
У цьому рішенні ми статус надаємо одній дитині загиблого, е, Ляшок Вогнедару, та дітям е, внутрішньо переміщеним і е, чотирьом е, дітям з особливими потребами з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського.
Внутрішньо переміщені ми це рішення практично всіх охопили, так?
Ну, майже, ну ще, й- ще будуть іти, бо вони додаються.
Ну, якимось чином. Ну, цю категорію ми завершимо і розпочинаємо категорію, я так розумію, інваліди, е, сироти, так?
Так. Так, так.
Так, і, і потім йдемо по школам. Школа один провели, потім школа два і таке інше, так?
Так.
Дане питання члени міськвиконкому ухвалили. Також вони прийняли рішення про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів суб'єктам господарювання громади.
Два в рішенні зазначені, а заява третього отримана вчора. Терміново проведено засідання комісії, яка погодила надання. Це Сидоренко Олена Володимирівна здійснює Генератор буде розміщуватися за адресою Свободи, район одинадцятої школи, магазин «Рибна лавка».
Своїм рішенням також члени виконкому звільнили від оплати праці за навчання дітей початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році.
Потребами числа дітей-сиріт, дітей.
Звільнити від батьківської плати трьох учнів шкіл естетичного виховання з першого листопада до тридцять першого травня наступного року, батьки яких є учасниками бойових дій.
Розглянули також члени виконкому питання щодо надання матеріальної допомоги на лікування та поховання.
Підготовлено проект даного рішення. Е, двісті двадцять п'ять осіб охоплено даним рішенням. Е, Кожну заяву розглянуто комісійно і загальна сума складає два мільйони вісімдесят одна тисяча гривень.
Ольга Іванівна, що з фінансами? Ви, ми додаємо?
Тим рішенням, яке ми сьогодні прийняли, все рівно воно не забезпечує виконання цього рішення в повному обсязі.
В повній мірі, да?
Да. На чотириста
Тобто фінансовий ресурс, який на рік був передбачений бюджетом, вже завершився повністю. Ми сьогодні першим рішенням додали скільки?
частково. один мільйон шістсот п'ятдесят шість і одна.
Мільйон сімсот, а рішення на два мільйона вісімдесят одна тисяча, тобто ще треба шукати кошти, перерозподіляти, додати.
Тисяча.
Але в зв'язку з слідуючим бюджетом, в слідуючому році взагалі буде складно цю статтю фінансувати, тому що більше ніж триста мільйонів гривень бюджет буде вилучено, доходи подоходного налогу відправлені до державного бюджету. Буде складно, але будемо будем все одно шукати резерви. Треба скорочувати видатки по основним галузям, знаходити варіанти раціонального використання бюджетних коштів.